Гроші. Слава. Влада. Я здобув геть усе, чого прагнув. Звільніться! Ідіть у моря! Мій скарб чекає на вас.
То що скажеш? Ти зі мною? Бунт якийсь.
Як можна хотіти бути піратом?
Кращого не існує. Вітер у спину. Морське повітря. Вірна команда поруч. Готово!
І що це?
Веселий Роджер! Ми пірати Бриля. Ми вирушаємо на велику смугу.
Це найпідступніша частина з великими островами і лютими піратами.
Там ми відшукаємо єдиний скарб.
Ми наживаємо ворогів, куди б не пішли.
Руб, руб! Гармата!
Нас атакують! Луфі, вони на тебе полюють.
Я врятував твій зад.
Це я врятував твій.
Не звертайте уваги на цих телепнів. Ага.
Ця команда, наша команда, упорається з будь-чим.
Я зроблю милість і уб'ю вас разом.
Ти мій капітан відтепер і назавжди.
Я надеру тобі зад, бо ніхто не сміє кривдити моїх друзів.
Чим ти такий особливий?
Я Монкі Ді Луфі. І я буду королем піратів. Не знав, що в світі стільки піратів.
Це жахливо.
Так, справді. А де мій плакат?